Сказав Господь притчу оцю: Був один чоловік багатий, що одягався у кармазин та вісон та бенкетував щодня розкішно. Убогий же, якийсь на ім'я Лазар, лежав у нього при воротях, увесь струпами вкритий. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, ба навіть пси приходили й лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, підвів він очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого й прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». «Отче, — сказав багатий, — благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». А той відозвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять». Євангеліє від Луки.
Святе Євангеліє розповідає нам притчу про багача і Лазаря. Це Євангеліє є глибокою наукою для нас, людей, бо воно розповідає нам це земне життя, в якому жили багач і Лазар, і показує нам життя вічне після смерті, що помер один і другий, але дороги різні. Один у Царстві Божому, разом з пророками, святими, а другий мучиться в пекельних муках. Святе Євангеліє вказує, що там немає переходу з одного стану до іншого. Тому тут, на землі, ми для себе будуємо життя з Богом або життя без Бога, або вічну радість, або вічне прокляття. Тому, дорогі в Христі, пам'ятаючи, Про це сьогоднішнє святе Євангеліє, по цих євангельських людей, про яких нам розповів Господь. Стараємося й ми бути добрими дітьми Божими. Приходім до Господа, величаємо Його в святій літургії, приймаємо Його до себе у святому причасті, щоби у вічності ми прийшли до тої радості, до Його Царства Небесного неба. Бо в іншому випадку нас буде чекати темнота пекельна, з якої не можна буде ніколи вибратися. Нехай Божа любов і Боже милосердя допоможе нам жити згідно Божих законів і заповідей в нашому земному житті.